У Черкаському художньому музеї представили персональну виставку робіт петриківського розпису Дар'ї Сорокіної. Детальніше у наступному сюжеті.
Майстриня захопилася малюванням близько 9 років тому, коли їй було лише 7. Вона не обмежується створенням картин, а переносить свої ідеї на різні предмети, передаючи через них унікальну чарівність і глибину української культурної спадщини.
Дощечки, наприклад, скарбнички. Також наразі актуальними є гільзи або чемодани з-під касет, адже зараз військовий стан та ці речі дуже дорого ціняться.
Дар'я активно займається волонтерською діяльністю для Збройних сил України. За вагомий внесок та підтримку як на початку, так і під час повномасштабної війни військові подарували їй український прапор як символ вдячності та поваги за підтримку.
Я ж іноді розписую гільзи та передаю на аукціони. Звісно, кошти спрямовуються на волонтерство. Також щомісяця я перераховую частину коштів зі свого заробітку на потреби Збройним силам, і волонтери купують продукти та безпосередньо перенаправляють в гарячі точки. Також роблю лотереї, присвячені також Збройним силам, і кошти спрямовуються на потреби Збройним силам.
Мама майстрині розповідає, що дівчина захопилася малюванням із раннього дитинства. Під час літніх канікул у селі талант художниці вперше помітила бабуся, яка вирішила підтримати онуку. Саме бабуся відвела Дар'ю до вчителя, який навчив її тонкощам петриківського розпису.
Бабуся її познайомила з вчителькою, яка теж переїхала в село жити, і вона почала займатися саме Петриківкою. Вона все літо займалась майже кожного дня, їй дуже сподобалось. Після цього вона почала вже займатися самостійно і професійно.
Згодом у 10 років Дар'я почала навчання у художній школі. Під керівництвом Анни Алабіної дівчина вдосконалювала майстерність розпису і невдовзі роботи Дар'ї почали брати участь у численних конкурсах.
Даша, в принципі, як прийшла в художню школу, відразу я побачила в неї ось цей напрям і те, що вона саме працює в петриківському розпису. І, в принципі, в будь-якій роботі ми додавали ці елементи. Да. І потім Даша вже підросла, зараз в неї інший викладач, це Любов Сергіївна Дубас, яка теж спеціалізується саме в цій техніці, і вони вже там створюють більші роботи.
Подруга Дар'ї, з якою разом навчаються, розповідає, що вони створювали не лише петриківські розписи, а й натюрморти, композиції та опановували різні художні техніки. Проте саме петриківський розпис став для Дар'ї улюбленим стилем, у якому вона відчуває себе найбільш вільно та натхненно.
Її роботи – це от коли художник малює, він завжди частинку своєї душі вкладає в свої роботи. І Її роботи — це ті, які не схожі ні на одну роботу, тому що вона ще й розмальовує не тільки просто картини, а от якісь вироби.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу ILDANA.